Доброго всім дня. Я прийшов до річки. Рівень води впав сантиметрів п'ятдесят-сімдесят. Заростає потихеньку. Ну, вода не холодна. Чиста. двадцять сім плюс сьогодні зараз. Ось жабка добичу в рот взяла. А ну, видно на камеру, та щось видно. Не випускає, воно шевелиться. А ось мідії як ползуть.
Улітки ще
Улітки, улітки. Дорожка залишила.
ставити.
І ось дорожка получилася. Ну, ползи. Не хоче. Утятка маленькі з мамою пливуть. Тройко.